Зрада, зрада, зрада. В Москву їхати треба, в Москві вся сила. Саме так сказав один з героїв фільму «Брат» Балабанова. Але, як ми з вами неодноразово пересвідчились, у Москві лише гроші, ніякої сили. Саме за грошима ще з радянських часів туди їздило багато різних діячів, в тому числі і кінематографістів. А дехто навіть примудрився поїхати до Москви навіть після початку повномасштабного вторгнення. У цьому випуску поговоримо про режисерів. Переважно про кінематографістів, тому що рекламщики та кліпмейкери завжди сотнями їздили до Росії. З вами Кір, це канал Culturno. У нас на каналі ви знайдете дуже багато різних відео, огляди, новини, есе та інше. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та підписуйтесь на нас на BuyMeACoffee. Та ставайте спонсорами тут, на Ютубі. Підтримувати український контент важливо. Погнали! Не читайте до обіду радянських газет. Це фраза з культового радянського фільму «Собаче серце», знятого за повістю Михаїла Булгакова. Але молоде покоління, скоріш за все, знає автора цього фільму не як режисера, а як навіженого діда, який весь час на пропагандистських каналах волає про удари по центрам прийняття рішень. Мова про Володимира Бортко. Хоча Володимир Бортко і народився у тисяча дев'ятсот сорок шостому році на Росії, його батьки мали українське походження. Батько Володимир Бортко був відомим театральним режисером, головою Одеського драмтеатру та заслуженим діячем мистецтв У Р С Р. Мати – акторка Марина Захарова. І навіть вітчим Бортко був українцем, мова про відомого драматурга Олександра Корнійчука. Володимир Бортко вчився у Київському технікуму, потім служив в армії і в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році поступив в інститут Карпенка-Карого. Потім він пішов працювати на кіностудію Довженко та у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році зняв свій дебют – фільм «Канал» з Іваном Миколайчуком у головній ролі. Фільм розповідає про непросте життя молодих механізаторів. Далі режисер перейшов на Ленфільм та зняв у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році «Комісію з розслідування». Це виробнича драма, яка розповідає про розслідування з приводу аварії на північній атомній електростанції. Відомим Бортко став після прем'єри мелодрами «Блондинка за рогом» з Андрієм Мироновим у головній ролі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році режисер вступив у комуністичну партію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Бортко зняв екранізацію «Собачого серця». Сама повість має відверто антирадянські наративи, які перекочували і у фільм. Бо, як всім відомо, Булгаков советів терпіти не міг. Тобто фільм насміхається над радянщиною. Це ж наче добре. Якщо коротко, у повісті «Собаче серце» Булгаков висміював пролетаріат, який несподівано отримав багато прав. Також булгакознавці стверджували, що за всіма героями були певні прообрази з політичного керівництва Радянського Союзу. Преображенський Ленін, Борменталь Троцький і так далі.
Коли вийшов фільм, він викликав фурор. Ще багато років після прем'єри радянська та російська інтелігенція розмовляла цитатами з цього фільму та ледве не пояснювала за його допомогою свої політичні погляди. Швондери, Шарікови, розруха не в клозетах, розруха в головах – все це можна було почути і нещодавно. І що ж тоді не так з Бортко? Повернемось до попереднього факту. Режисер з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього році перебуває у Компартії. І як його вітчим Олександр Корнійчук, Бортко є заядлим сталіністом. За останні роки він наспівав особливо багато дифірамбів Сталіну. І якраз тут є дуже цікава теорія, яка виглядає переконливою. Бортко любив сталінізм і не любив ранню радянщину, від якої той відходив. І якраз з цих позицій він і зняв фільм про ненависних пролетаріїв, нелюбов до утопічного суспільства та всього іншого, що продукував марксизм-ленінізм. А любив тоді Бортко те, що він зараз любить і у російській владі, і що її єднає з епохою сталінізму. Консерватизм, панівний клас, якому слугує всі і все. А владу критикувати можна, але лише на кухні. І далі критики, звичайно, не виходити. Можна з цим всім не погоджуватись, шукати іншу точку зору та сенси, але все це дуже добре лягає в ідеологію режисера, яку він просував протягом всього свого життя і до цих пір. В дев'яносто першому році він зняв агітку про вихід радянських військ з Афганістану «Афганський синдром», після чого ряд телесеріалів «Ідіот» та «Мастер і Маргарита». За останні роки він вже нічого не знімав, а до того були ще серіали і мелодрами. Але треба зупинитись на одному цікавому для нас фільмі. І тут ми підходимо до вишеньки. На торті з лайна, звичайно. Фільм «Тарас Бульба». дві тисячі восьмий рік. Російсько-українське виробництво. Богдан та Остап Ступки у головних ролях. Також ще там був Боярський, купа російських зірок і відверто антиукраїнські наративи. Цей фільм у нас, до речі, зараз заборонений. Тодішнє керівництво Держкіно аргументувало заборону тим, що Володимир Бортко екранізував другу версію одноіменної повісті Миколи Гоголя, створену на вимогу російського царату, де суттєво зміщені акценти на Русь і російське, а Україна та українське майже відсутні. В той же період у Бортко питали, чий же режисер Гоголь, на що він відповідав наступним чином. Оскільки це одна й та сама нація, немає жодного поділу на великоруські і малоруські народи, на росіян і українців. Про цей фільм є хороше відео від каналу «На пошуки грамоти», але якщо коротко, це дуже примітивна та тупа агітка, часом досить сміхотворна, яка повинна донести до глядача, що Запорізька Січ – це Русь, і взагалі всі козаки руські, і немає ніякої різниці між українцями і росіянами. Всі до одного козаки в фільмі пафосно помирають зі словами про «русскую землю». Як тоді Богдан Сильвестрович не бачив, у чому знімається – загадка. Він якраз виконав роль Бульби. І теж помер за русскую землю. А ще під час зйомок Бортко хотів підірвати історичну українську фортецю, вбив декілька коней та показав ще багато граней своєї психопатії.
У дві тисячі третьому році Бортко став народним артистом України. Мабуть, за те, що на всіх проросійських каналах розповідав про те, що ніякої України не існує, правильно говорити «на Україні», а українці – це такий субетнос. Хто там у нас був президентом? А, майстер Йода, ну тобто Кучма. Питань немає. Лише в цьому році його позбавили цього звання. В минулому, мабуть, у нього ще був шанс виправитись. Чи як там справи у Ткаченко? Чи може Мінкульт працює через дупу? Відповідь шукайте самі. У дві тисячі сьомому році Бортко вступив до ка пе ер еф і ще за пару років став депутатом Думи. Він підтримував політику Путіна щодо анексії Криму, висувався на губернатора Ленінграда та продовжував тусуватись з комуністами. У дванадцятому році він запропонував Путіну поділити росіян на російський народ та тих, хто доєднався до нього. Навіть Путін тоді відповів, що не можна ділити людей на сорти. А Сталін, повертаючись до нього, зі слів Бортко, найбільш оббріхана особистість двадцятого століття, бо при ньому розвивалась і наука, і культура, і взагалі він переміг у так званій Великій Вітчизняній. І взагалі хороший такий був чувак. Взірець. Вторгнення Бортко, звичайно, підтримав і у всіх своїх пропагандистських воланнях апелював до того, що він киянин, тому може авторитетно заявляти, що України не існує, і скоро вона вся, крім польських територій, повернеться до складу ер еф. А ще там звучала демілітаризація, удари по центрам прийняття рішень і весь інший комплект російської пропаганди. До речі, Бортко ще хотів знімати агітку про Донбас. Чим тут можна підсумувати? Звичайно, можна відхрещуватись від Бортко, мовляв, він не народився на Україні. Але все ж таки його з нею занадто багато пов'язувало, і забагато він тут всього зняв. І якраз те, що він довгий час жив в Україні, і показує рівень сили російської пропаганди та, звичайно, поплавленість цього персонажа. Я про рівень шизи та сталінізму головного мозку. Бортко в цьому списку, звичайно, ніхто не переплюне, але ще є про кого поговорити. Бо знову ж таки, люди, які знімали, здавалось, милу радянську класику, виявились не такими уж і милими, а радянська класика не такою ж і не пропагандистською. Режисерка Алла Сурікова. Алла Сурікова народилась в Києві у тисяча дев'ятсот сороковому році. У філологічному універі вона поступила на факультет російської мови та літератури. Ну, а що ще в Києві вчити? Потім було українське телебачення та робота асистенткою режисера. Сурікова була однією з авторок ідеї Єралаша. Потім вона навчалась в Москві у Данелії і почала знімати своє кіно. Відомою режисерка стала у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з фільмом «Людина з бульвару Капуцинів». Це культовий у радянські часи комедійний вестерн з Андрієм Мироновим у головній ролі, який розповідає про те, що кіно робить світ красивішим та добрішим. Але це, напевно, не про російське кіно. Бо якщо росіянин подивиться пару військових російських блокбастерів, йому одразу захочеться намалювати зет у себе на лобі.
До речі, у дві тисячі десятому році Сурікова вирішила зняти сіквел цього фільму з донькою Міронова, і це був просто відвертий крінж. В принципі, як і більшість фільмів цієї режисерки. Вона їх не знімала, м'яко кажучи, немало. Ось, наприклад, у дві тисячі четвертому році був знятий фільм «Таємниця вовчої пащі». Хлопчик з Росії приїжджає на російську військову базу у Севастополі і тусується з героєм Пореченкова. Це той самий актор, що стріляв в нашу сторону на Донбасі. А сама історія показує класних росіян і дуже вороже налаштованих бандитів. Українців, звичайно. Взагалі це не дивно, бо Сурікова довгий час пропагандувала те, що діти повинні дивитись фільми про війну. А потім знову ж таки малювати собі зет на лобі. Останні роки Сурікова мовчить, тому її відношення до анексії Криму та війни загалом невідоме. Але вона продовжує жити на Росії, в Москві і добре себе почувати, а також приймати вітання від Путіна та Медведєва. Також, коли Сурікова вела майстерню для режисерів в Москві, у неї був другий майстер – режисер Володимир Фокін. Це теж український режисер, народжений у Харкові. У двадцять років він переїхав до Росії і там вже й залишався. Загалом Фокін – це ноунейм, тому не вартий особливої уваги, але у своїх інтерв'ю він весь час розповідав про один народ, нацистів на Майдані та бідних хлопчиків-беркутів. І тут знову якась біда з нагородами, бо Фокін є почесним громадянином Харкова і разом з тим має купу російських орденів і навіть премію ка ге бе. В принципі, такий партнер Сурікової теж додає їй непогану характеристику. Василій Пічул. Ще один український режисер, який вчився та знімав на Росії. На щастя, він вже помер, тому претензій до нього трішечки менше. Але пару слів варто сказати. Василь Пічул народився в Україні, вчився на Росії та знімав там усілякі єролаші та працював на ен те ве. Найвідоміший фільм Пічула «Маленька віра» – культовий фільм часів перебудови. В першу чергу він відомий тим, що в ньому вперше в російському кіно була показана відверта сцена сексу. Так-так, бо раніше його просто не було. Зйомки, до речі, відбувалися в Маріуполі. Також цей фільм ознаменував перехід російського кіно до чорнухи та депресухи. А перед тим, як сконати, режисер встиг підписатись під підтримкою анексії Криму. Завершуємо відео про режисерів-зрадників ноунеймом, але про якого варто згадати. Тарас Голубков. Тарас Голубков був українським режисером кліпів. Найвідоміші роботи зняв для Монатіка, Скрябіна, Пивоварова, Меловіна, Злати Огнєвіч та ще багато для кого. Його останньою роботою в Україні став кліп для Івана Дорна. І ось Голубок вирішив в листопаді минулого року знімати документальний фільм у Польщі. Принаймні, під таким приводом йому видали дозвіл на виїзд з країни.
Але замість цього Голубок був помічений на зйомках кліпу для російської співачки Клави Коки у Москві. Клава Кока, нагадаю, виступала в анексованому Криму та у Д Н Р. А Голубок просто засвітився у сторіс. Одноклітинність, звичайно, сумна річ. Разом зі стендапером Щегелем цей Голубок став винуватцем того, що культурних діячів фактично припинили випускати за кордон. Насправді, хоча б скільки-то відомих українських режисерів, які обрали сторону Росії, не так вже і багато. У порівнянні з акторами, про яких буде наступне відео. І може не одне. Звичайно, можна по-різному трактувати національність цих персонажів і просто не зараховувати їх до українців. Так, звичайно, приємніше, але все ж таки треба дивитись правді в очі. Занадто багато їх зв'язує з Україною. Тому вони і потрапили у це відео. Варто розуміти їх сутність самим та доносити це до старшого покоління, які ще можуть мати якісь ілюзії щодо них чи їх фільмів. Зараз це все відверті вороги та пропагандисти. Дякую, що дивились це відео. Нагадую про вподобайки, коментарі та підписки. Та BuyMeACoffee. До нових відео! Все буде культурно, все буде Україна!